У мене недостатньо знань, мені не вистачає досвіду, я з цим точно не впораюся. Знайомі думки, тоді, можливо, у вас синдром самозванця. Що це таке і як з цим боротися діджитал-маркетологам, поговоримо у сьогоднішньому відео. На зв'язку команда Genius Space, мене звати Кельбас Артем, і як ви зрозуміли, сьогодні ми поговоримо про ментальну складову нашої роботи як діджитал-спеціалістів. Що ж, підписуйтесь, ставте лайк і погнали! Чи народжуються люди геніальними маркетологами? Звісно, ні. Талант – це штука суб'єктивна і штука, яку набувають із часом. Тож кожного дня вам необхідно підвищувати свій рівень знань, підвищувати свою планку для того, щоб залишатися актуальними. І на тлі у необхідності в безперервному розвитку і зростанню вас як спеціаліста, вас як експерта, народжується так званий синдром самозванця, який у результаті каже вам: я недостатньо знаю, я не гідний цієї роботи, є люди кращі за мене і так далі. Чи значить це, що ви гірше стали виконувати свою роботу? Скоріше за все, ні, адже майже у кожного спеціаліста, який сумлінно виконує свою роботу, покращуючи її результати із року в рік, починає складатися враження, що вони роблять щось не так, тому що робота стає рутинною. І ось тут і закрадається у голову синдром самозванця. Чим це небезпечно для вас, як для спеціаліста, як для експерта? Люди відчувають, як ви ставитеся самі до себе, вони це бачать, і на основі цих відчуттів вони будують своє бачення вас як спеціаліста. Відповідно, якщо ви, власне, ставитеся до своєї роботи несерйозно, без поваги, тому що ви не відчуваєте, що це та робота, від якої я кайфую, або це та робота, за яку мене бере гордість, замовник це теж не буде відчувати. Замовник також почне думати, що щось тут не так, оскільки він відчуває ваш вайб, він відчуває ваше внутрішнє самовідчуття. І тут же з'являються проблеми. Тож сьогодні ми поговоримо про чотири методи боротьби із синдромом самозванця за допомогою маркетингу. Тож, перший пункт нашого плану – проведіть власний ребрендинг. Ви, як діджитал-маркетолог, займаєтеся цим професійно для інших брендів, для інших замовників щодня. Але зробіть це сьогодні для себе. Навіщо це потрібно і що саме треба зробити? Зробіть так, щоб усі довкола знали, чим ви займаєтеся, що ви діджитал-маркетолог, що ви є спеціалістом у цій ніші. Опублікуйте це у соцмережах, розкажіть про це своїм друзям і зробіть так, щоб у колі знайомих вас сприймали як діджитал-маркетолога, асоціюючи вас із цим статусом. Таким чином, вже за два-три тижні довкола вас буде пул людей серед друзів, колег, знайомих, родичів, які будуть сприймати вас як спеціаліста з діджитал-маркетингу. І це буде вашим щоденним нагадуванням про те, чим ви займаєтеся і наскільки ця робота важлива та цікава. Другий крок – створіть класну власну самопрезентацію.
Це те, що ви постійно робите для проєктів своїх замовників. Тож, чого б цього разу це не зробити для вас, особливо, якщо від цього залежить ваша фінальна продуктивність. Самопрезентація – це не обов'язково формат презентації PowerPoint або Canva. Це про контент, це про наповнення. Тож підкресліть у цій презентації, вона може бути і формату таблички, і формату текстового документу. Підкресліть, перше, свої плюси, як людини, як спеціаліста, ті плюси, які допоможуть вам або вашому замовнику у роботі, які є вашими особливостями. Другий пункт – мої унікальні скіли та можливості. Тут пропишіть усе те, що виділяє вас поміж інших спеціалістів. Наприклад, у мене є фішка, що я зі своїми замовниками можу абсолютно спокійно вибратися кудись у заклад або провести уікенд, обговорюючи як робочі проекти, так і відпочиваючи. Таким чином, рівень довіри між нами збільшується, і ми працюємо просто-напросто довше, і зазвичай я підключаюся до інших проєктів своїх замовників. Тож подумайте, чому бізнесу вигідно співпрацювати саме з вами і які є ваші особливості. І третій пункт цієї таблички, цієї самопрезентації – це ваші мінуси та ваші слабкі сторони. Куди ж без них? І мінуси потрібні якраз таки для того, щоб ви їх могли покращити. Адже якщо ви винесете їх на текст, якщо ви винесете їх у презентацію, у вашу табличку з самопрезентацією, так, то це буде вашим першим кроком до їхнього виправлення. І якщо підвести підсумки за другий крок, за крок самопрезентації, пам'ятайте, що все те, що ви виписали, ви можете це робити як буквально на папері, так і в Google документі або в презентації Canva. Все, що ви туди винесли, це вже певна структура, яка підкреслює ваші плюси, ваші особливості, ваші мінуси, які ви пропрацюєте, і це стане дійсно серйозним кроком до того, щоб зрозуміти, що, по-перше, ви важливі, ви виконуєте роботу, і друге, це крок до самоповаги, до поваги до своєї роботи. Також на окремому аркуші спробуйте за тією ж самою логікою виписати відповідь на три запитання. Хто я, кому я допомагаю і чим саме я допомагаю. Ці речі також, після того, як ви їх випишете, вони також позитивно вплинуть на ваше самовідчуття. Третій крок у нашому плані по знищенню синдрому самозванця. Тестуйте та оптимізуйте. Треба тестити. Цей вислів ми, як діджитал-маркетологи, використовуємо кожен день, адже як іще зрозуміти об'єктивність свого твердження, об'єктивність своєї гіпотези, її ефективність, як не методом порівняння та методом тестингу.
Тож ви створили свою самопрезентацію, і тепер вам варто її відтестувати на невеличкій фокус-групі. Оберіть декілька людей зі свого кола спілкування. Бажано, щоб це було професійне коло спілкування, тобто це ваші колеги, можливо, колишні замовники або замовники, з якими ви можете дійсно спілкуватися відкрито. Тож, без зайвого офіціозу, у найближчий час проведіть короткі бесіди, де ви презентуєте себе не через презентацію, а виключно усно, з людьми, з якими ви спілкуєтеся у професійному полі. І таким чином, поговоривши вже за чотирма-п'ятьма людьми і отримавши від них зворотній зв'язок, можливо, критику, ви зрозумієте, що варто виключити з вашої самопрезентації, що навпаки людям сподобалося і на що варто робити акценти. І знову ж таки, це підкріпить вашу самооцінку. І останній крок, останній пункт, який у нас на сьогодні є для боротьби із синдромом самозванця, це метод фокусування на власних досягненнях, якими б вони не були. Я розумію, що дуже складно, якщо особливо ви почали тільки свою кар'єру, дуже складно знайти якісь конкретні досягнення або цінувати себе за щось, коли ви заходите в інстаграмчик і бачите там людей, які ще десять років тому досягли вершин у тому, у чому ви тільки почали розвиватися. Я розумію, це складно. Але ваша задача – подолати синдром самозванця. Тож, які досягнення варто виписати? Наприклад, ви пройшли курс діджитал-маркетингу. Наприклад, ви зайняли там топ десять місць. Це вже супер досягнення. Те, що ви пройшли, це досягнення. Те, що ви отримали сертифікацію, це досягнення. Або, наприклад, ви знайшли нового клієнта минулого місяця. Або ви опрацювали там п'ятдесят лідів за минулий місяць, і зверніть увагу, я сказав опрацювали, а не закрили. Так, тому що опрацювати таку кількість лідів успішно або безуспішно, це теж є досягненням. Випишіть усі подібні моменти за останній час і за вашу професійну кар'єру. Це і є ваші досягнення, це і є те, на чому вам потрібно сфокусуватися для того, щоб більше себе цінувати. Ви, як людина, ви робите постійно щось для власного розвитку. Навіть, <laughs> навіть якщо ви це не робите, наприклад, прокрастинуєте, так, лінуєтеся, ви відпочиваєте для того, щоб увійти у роботу із новими силами. Тож це теж свого роду робота. І виписавши усі ці нотатки, усі ці досягнення, ви почнете більше поважати себе як спеціаліста, більше себе любити, і як результат синдром самозванця програє. Тож такі от у нас були чотири поради щодо боротьби із синдромом самозванця. Я сподіваюся, що сьогоднішній відос вам був корисний і бонус для тих, хто додивився відео до кінця. Якщо ви цікавитеся темою діджитал-маркетингу, пам'ятайте, що у нас постійно проходять відкриті безкоштовні майстер-класи, на найближчі з яких ви можете записатися прямо зараз за посиланням в описі цього відео. Я був радий поспілкуватися з вами сьогодні. Бережіть ваш ментальний стан, вивчайте діджитал-маркетинг і на зв'язку.